Мир дорогоцінні, хай вас Бог береже на тому місці, де ви є. Чому Господь навів потоп? Тому що гріхи людей дійшли уже до Бога. Господь не міг дивитися на те, як ангели почали совокуплятися з людьми, жінками, тому що це вже появилися не діти, а це появилися якісь химери. І нашій землі еволюціоністи обманюють, що нашій землі не шість тисяч років, а мільйони, мільярди років. Нашій землі лише шість тисяч років, і вона молода. Тому всі ті находки, які знаходять на дні моря, океанів, то це все наслідки того потопу, який Господь навів, то все ті загиблі люди, які грішили і не слухали Бога. Тому для того, щоб Господь не навів потоп і не навів на нашу землю кінець, потрібно поєднуватись з Богом.